А тим часом, як російські війська підступно обстрілюють Україну ракетами та авіацією, нещадно вбивають мирних жителів, Володимир Путін влаштував урочисте підписання договору про вступ до складу РФ захоплених українських територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей і заявив, що відтепер їхні мешканці – громадяни Росії.
О принятии в Российскую Федерацию Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Запорожской области и Херсонской области.
Анексію окупованих земель очільник Кремля прив'язав до псевдореферендумів, в яких люди голосували під дулами автоматів. На це вже встигло відреагувати в Україні, зокрема керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Ми працюємо далі і звільняємо українські території. Та не звертаємо увагу на тих, кому час пити таблетки. Армія працює, Україна єдина, тільки вперед.
Водночас Володимир Зеленський заявив про пришвидшене подання Україною заявки до НАТО.
Це закріплення на рівні договору того, що і так вже досягнуто в житті і що є нашими цінностями. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.